Статир у рибі. Роздуми над Божим Словом на понеділок 19-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу, коли Ісус з учнями зібралися в Галілеї, Він сказав їм: Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахм до Петра і запитали: А ваш учитель заплатить дидрахму? Він відповідає: Так. А коли увійшли у дім, випередив його Ісус і каже: Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих? Коли той відповів: Із чужих, то Ісус сказав йому: Отже, сини вільні. Але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми першу зловлену рибу і, відкривши їй рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене та за себе. Те, що відбулося з Петром, має велике містичне значення. Ісус не проводив для рибалки з Галілеї курс з ловлі риби на вудку. Риба, коли ловиться не в сіті, а на вудку, проколюється гачком. Риба, яку піймав Петро, є образом самого Господа, в якому ми маємо справжній статир, дидрахма, спасіння. Може, не випадково слово статирос, статир, грошова одиниця, дуже подібне до слова сотерос, спаситель. Петро перед збирачами податку розписався за Ісуса, а Ісус по-справжньому розписався за Петра, давши за нього не тільки дидрахму, але й себе самого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.